Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Новини на двадцять друге серпня дві тисячі двадцять другого року. Два дня до часу Х, тобто до двадцять четвертого серпня, де можливі великі військові дії. Поки що у нас іде позиційна війна. Значить, росіяни пробували наступати на п'яти напрямках і вели розвідку е, дронами. Це головна подія е, дня. Конкретно по напрямкам. Так. Ну, починаємо, починаємо із білоруського напрямку. Значить, Волинський, Поліський напрямок. Змін немає. Ну, військові сили Білорусі виконують свою задачу е, зрадницьку по поставці озброєння, підтягування військ і підготовки військ до нападу на Україну. Далі, на Сіверському напрямку ворог продовжує утримувати окремі підрозділи Західного воєнного округу в прикордонних районах Брянської і Курської областей для демонстрації присутності і сковування наших військових сил. Значить, здійснив обстріли населених пунктів Сіньковка і Ніколаївка Чернігівської області, і Катериновка, і Ободи Сумської області. На Слобожанському напрямку ворог веде бойові дії і поповнює свої втрати і військову техніку. Значить, на Харківському напрямку росіяни підтримують високу інтенсивність ведення розвідки безпілотників, здійснюють обстріли населених пунктів Уди, Базалевка, Слобожанської, Дуванка, Побєда, Великі Проходи, Руська Лозова, Лебяж'є, Моспаново, Гусаровка, Руські Тишки. Також наносять традиційно авіаційні удари по Старому Салтову, Верхньому Салтову, Удільщика, Моспаново і Гусаровку. Значить, розвідки боєм незначні. І зараз почали задіяти масово безпілотники, це підготовка до чогось. Ну, можливо, не до чого.
Тому що такі розвідки боєм, втрати відбуваються незначні, але все-таки є. На Слов'янському напрямку, значить, окупанти, обстріли Краснополья, Мазановки, Нової Дмитровки, Чепілля, Богородичного і Курульки. На Донецькому напрямку загарбники продовжують ведення наступальних дій. Наступальних дій – це розвід, розвідки боєм. Основні зусилля навколо Бахмутського, Авдіївського напрямку. Ну, те, що і раніше було, нічого нового. На Краматорському напрямку ворог обстріляв Сіверськ, Закетне, Переїзне, Григоровку, Верхньокам'янське і Пришиба. В районі населеного пункту Краснополья вів роз, наступ, наступальні бої. Ну, не наступальні, а ці розвідки бою. На Бахмутському напрямку обстріли Константиновки, Бахмутського, Підгородного, Яковлівки, Веселої Долини, Білогорівки, авіаційні удари по Соледару і Константиновці. Розвідки боєм, або, як називають, штурмові дії біля Соледара, Кодеми і Зайцева. Успіху не мали. Були відбиті і понесли часткові втрати. втрати. Їх там небагато було, тому як і результати втрати там були невеликі. На Авдіївському напрямку обстріли Авдіївки, Олександрополя, Мар'їнки, Первомайської, Пісків. Авіаудари біля Невельського, Мар'їнки і Красногоровки. Наступальні дії, або, як я говорив, розвідки боєм в районах Красногоровки, Первомайської і Невельської. На Новопавлівському напрямку, Запорізькому, на Новопавлівському. Обстріли Новомихайлівки, Єлизаветовки, Новоукраїнки біля цих населених пунктів. Розвідки боєм або наступальні дії біля, в районі Новомихайлівки. Значить, поніс втрати і відійшов. Тобто до кінця бойові дії не ведуть, відходять. Вперед, шаг вперед, три назад. На Запорізькому обстріли Василівки, Шевченко, Волшебної, Новосьолки, Времовки, Свободно, Вільне Поле, Мала Токмачка, Полтавка, Дорожнянка. Розвід бої або наступальні бої біля Времовки і Великої Новосьолки. Фронт контрнаступ, якого немає. <coughs> І чи буде в ближайший, в близький час.
Без змін. Значить, у нас спостерігається утримання позиції, відстріли по нашим військам, по позиціям нашим, також поповнення втрат, обстріли населених пунктів в районах населених пунктів Велика Артаковка, Миколаїв, Андріївка, Посад Покровське, Степна Долина, Таврическе, Біла Криниця, Партизанське, Луч, Токарєве, Кам'яний, Новоронцовка, Поляна, Новоолександровка, Любомировка. Авіаудари у районі населених пунктів Андріївка, Ольгине, Трудолюбовка і Потьомкіно. Також ракетні удари по Миколаєву і Затокі. Ну і воздушна розвідка – це безпосередньо безпілотники. Да, задіяні, але для виявлення активних позицій, щоб засікти наші ж вогневі точки, то кидають в бій війська, а потім заносять їх на карту, де що знаходиться. Безпілотник це вияв... приховані позиції виявити не може. А коли вони йдуть в атаку, по ним стріляють, ці позиції наші висвітлюються, але другого шляху немає. Отже, робимо висновок. На, за сьогодення вбито двісті кацапів, один збито гелікоптер, сім танків знищено, шість Б Б М, чотири гармати, чотири засоби П В О, о, досить добрий результат, дев'ять безпілотників і лише шість КАМАЗів. Отже, робимо висновок. Сьогодні була позиційна війна в багатьох напрямках, велися розвідки боєм, які наші війська, які перетворилися на такі сторожові війська або охоронні війська, не дали можливості тактики на авось російській проявити себе. Спасибі за увагу. Ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Спасибі за увагу.